Добрий день, мої маленькі друзі! Запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. Але ж спочатку хочу вас запитати, чи знаєте ви, діти, яка пора року вже закінчилась? Зима. А яка пора року вже настала? Так, так, весна. А чому ви вважаєте, що настала весна? Бо сонечко перегріває з кожним днем все тепліше і тепліше. Воно загріває своїм теплом нашу землю і прокидаються від зимового сну перші рослини, перша зелена травка, перші квіточки та дерева і кущі. І ось одним із перших дерев, яке прокидається ранньою весною, є верба. На вербі з'являються бруньки. З кожним днем вони починають набухати, а потім розкриваються. І з них з'являються ось такі пухнастики, ось такі котики. Їх так і називають котики-воркотики. Подивіться, котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Саме таку роботу барельєф, яку я назвала букет із вербових котиків, ми і будемо сьогодні з вами, діточки, виготовляти. А для роботи нам потрібні аркуш зеленого паперу, картон, дошка, пластилін коричневого кольору і нам потрібні вушні палички, з яких я відрізала саме м'якеньку частинку. Та потрібні ваші вмілі ручки. Ну що ж, дітки, давайте підготуємо свої чарівні пальчики. Давайте проговоримо ось такі слова. Наші пальчики вмілі, гілочки верби робили. Пластилін ми розм'ягчали, потім гілочки катали, котиків виготовляли, на гілках розташували. Ну що ж, пальчики підготували, починаємо роботу. Спочатку, діти, нам потрібно виготовити ось такі вербові гілочки. Для цього ми беремо шматок пластиліну, розм'ягчаємо, робимо кулю, а потім ручками або ось так розкатуємо гілочку. Я взяла всього три гілочки, а потім, коли я їх виклала, я придавила до аркушу, щоб вони не рухались. І ось що вийшло.
Зараз нам потрібно виготовити бруньки, з яких потім з'являються котики. Для цього я беру шматок коричневого пластилину, ось отак відриваю шматочок, скачую коло, а потім ось так продовження, подовжую його. І прикладаю та прижимаю до нашої гілочки. Ось подивіться, що вийшло. Але ж це ще не кінець. Зараз наші вербові гілочки слід прикрасити ось такими пухнастиками, схожими на котиків. Я беру вже підготовлений шматочок, бачите, і його ось так продіваю, пропіхую, ось запіхую, подивіться як, ось сюди в цю коричневу пластилинову бруньку. Те ж саме я роблю і з іншими бруньками. І так до кінця. Подивіться, малята, ось такі вербові гілочки з котиками у нас з вами вийшли. А якщо у вас немає вушних паличок, можна використати білий пластилін. Отже, діти, бажаю вам успіхів, натхнення і чекаю від вас ваших цікавих робіт. До зустрічі, діти!